Вітаю всіх, мої підписники та гості мого каналу Ароматная Страничка. Насамперед прошу вибачення за таку аскетичну локацію. В зв'язку з тим, що я знімаю відео на моєму робочому столі в обідню перерву. Єдиним декором до тих виробів, які я сьогодні вам буду показувати та про які розказувати, являється ось ця авторська ваза ручної роботи, велика напольна ваза, яку мені сьогодні подарували мої клієнти. Це ваза Будянського фаянсового заводу. Однак не про неї сьогодні я буду розказувати, а про ті, а про, а про придбання, які були зроблені сьогодні мною на одній із барахолок невеличкого провінційного містечка. Сьогоднішнє відео буде особливе. Чому? Тому що воно останнє на моєму каналі Ароматная Страничка. Даний канал я залишаю виключно для парфумів. Я вже говорила і не один раз, що насамперед цей канал і був створений для того, щоб розказувати про парфумерію, якої в мене велика кількість, більше триста п'ятдесят флаконів уже зібралося. Не знаю, чому так склалося. Розпочала я показувати та розказувати на ньому про фарфор. Однак, мною створений інший канал, який називається «Вінтажна комора», і на якому я буду розказувати, показувати мої придбання та всю мою колекцію фарфору, скла та інших вінтажних речей. І так, розпочнемо до огляду моїх придбань. Потрошку заберу і розпочати я хочу ось такого, на мою думку, чудового придбання, а саме, або глибоке блюдо можна назвати, або салатницю велику, яка має ось такий вигляд. Це не фарфорова салатниця, а майоліка. І хто б ви думали виробник, я думаю, що по формі орнаменту ви здогадалися, що це виріб Будянського фаянсового заводу.
От зверніть увагу на клеймо. Фуф буде третій сорт. Клеймо дуже рідке на сьогодні, тому що таке клеймо ставилося в період тисяча дев'ятсот сорокових років. Якщо звернути увагу на сам виріб, то форма його має відголоски, на мою думку, отого кузнєцовського фарфору, форми якого спочатку і використовувалися Будянським фаянсовим заводом «Серп і молот». Ми бачимо по краю чудовий рельєф та, я думаю, що то малюнок айстри такі, осінні айстри, набивні, які склалися в невеличкі букетики. Це не ручний розпис, це деколька, але деколька досить таки непогана. Блюдо збереглося, незалежно від того, що має багато років, але збереження у нього непогане. Я дуже рада, що я придбала в колекцію такий фаянсовий предмет, тому що таких виробів становиться все менше і менше. Я маю на увазі вироби Будянського фаянсового заводу з таким клеймом. Це перше моє придбання. Друге придбання – це ось така красива скляна вазочка карамельного скла. Як ми бачимо, малюнок такий вензельний з квіточками. Такий малюнок не часто зустрінеш. Мало того, що колір самого скла також рідкий, і він дуже цінується в колекціонерів, які збирають скло. Так мало того, що це вазочка ще трьохшовка. Ось, ви бачите, що три шва і відсутнє будь-яке, яка вказівка на ціну. А це говорить про те, що це вазочка, на мою думку, десь п'ятдесятих до шістдесятих років, тобто до реформи грошової шістдесят першого року. Вазочка така невеличка, однак вона досить така глибоченька. І, на мою думку, тут би гарно зберігати можна було і ставити на стіл печиво, цукерки, тому що для фруктів вона трошки замала. Досить красивий предмет, який мені сьогодні вдалося придбати. І от, слідуюча річ, яку я хочу вам показати і розказати, це ось такий чайничок та дві чашечки з блюдечками до нього. Цей виріб був виготовлений на Тернопільському фарфоровому заводі, який уже припинив існування в дві тисячі шостому році. До речі, це підприємство було створено в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, як ряд цілих підприємств, тоді і Бериславський, і Бориславський фарфоровий завод, і в Сумах фарфоровий завод. На, для того, щоб забезпечити великий попит у населення в посуді, насамперед в західній частині України і частково для забезпечення посудом інших частин нашої рідної України. Чим мені сподобався даний напівнабірчик, можна так сказати, тому що це все предмети одного сервізу, тим, що це перша продукція даного підприємства. Зверніть увагу на клеймо. Таке клеймо ставилося в шістдесятих з моменту створення шістдесятих років і до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Звертаю вашу увагу на те, що продукція з таким клеймом, вона зустрічається уже досить рідко на торгових площадках в Україні Мало того, ностальгують за даною продукцією не тільки самі тернопільчани, а й громадяни України інших частин нашої держави. Ось такий малюночок цікавенький, на мою думку, нагадують такі шарики небесного кольору з ниточками золотими. Мені так здається, що от відпусти їх, вони так і полетять у небо. Значить, е, характерно для даного чайничка непогано збереглася позолота, а також досить гарна глазурь. Що я хочу сказати, тримаючи в руках цей посуд? Посуд п'ятдесятих, шістдесятих років, він особливий для мене. Чому? Тому що на той час люди вкладали всю душу в його виготовлення. Коли береш в руки цей посуд, він такий м'якенький, гладенький. Відчувається, що люди ще тоді виготовляли досить мало браку, старалися вкласти все своє тепло, всю теплоту своїх людських рук у виготовлення посуду. Це по-перше. По-друге, такий посуд виготовлявся невеликими партіями. Це вже пізніше почали штампувати продукцію, кажуть, на гора випускати великою кількості, вона мала якийсь такий грубуватий вигляд. Ця продукція шістдесяті роки не тільки Тернопільського заводу, а й інших підприємств. Я ще раз кажу, віє теплотою людських рук. Ось такий чайничок. Як сервіз називається, я не знаю. Я буду вивчати історію про даний сервіз. До речі, у мене є книга-каталог Тернопільського фарфорового заводу, і по е, можливості я обов'язково зроблю огляд на даний, на даний каталог. Це чайничок. Тепер оглянемо чайні пари, які йдуть до нього. Те ж саме клеймо. Бачимо перший сорт, червоне клеймо. Непогано позолота збереглася. Ви відчуваєте, наскільки дзвінкий фарфор. Фарфор, до речі, досить тонкий, легенькі чашечки. Приємно з такого посуду пити чай.
Блюдця, на перший вигляд, простоваті такі. Однак, якщо звернути увагу, так тримати в руці, вони досить таки інтелігентні на вигляд. Таких у мене дві пари, як бачите. І так, мої дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, будьте зі мною ті на каналі Ароматная Страничка, хто любить парфуми, а ті, хто любить фарфор, прошу переходити і підписуватися на мій новий канал Вінтажна Комора. Анонсую перше відео, яке буде на моєму каналі Вінтажна Комора. Це огляд книги Олени Корусь про скульптора Баранівського фарфорового заводу Покосовської. Її вироби, які у мене є в колекції, у вигляді скульптур та посуду. Тому на сьогодні все. Не кажу прощайте, а кажу до побачення. До зустрічі у моїй вінтажній коморі. Ваша Людмила.